23 березня працівники закладів культури і аматори художньої самодіяльності відзначають своє свято. У цей день ввечері бориспільські діячі зібрались за накритими столами зали на другому поверсі кінотеатру у тісному творчому колі. На зустрічі можна було побачити працівників муніципального театру, музею, відділу культури мерії, учасників творчих колективів, співаків, художників, музикантів. Традиційно, як для професійних свят, урочистості розпочались із вручення почесних грамот. Серед відзначених Олександр Зюскін, керівник муніципального камерного хору, Валентина Білокінь, чиї обереги відомі далеко за межами міста, композитор Валерій Іванцов. Розважально-музична частина відкрилася виступом запального колективу з Києва «Козацькі забави».
І будьмо! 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 А тепер те ж саме, тільки без музики.
І коріння родоводу має чари, має вроду, має чари, має вроду. І коріння родоводу має чари, має вроду, має чари, має вроду.
Цей ансамбль явно запросили для того, аби створити невимушений настрій. Своїми жартами, іноді досить пікантними, козаки викликали посмішки, налаштували на завзяте святкування. Апогеєм загравань з публікою стала пісня освідчення заступниці мера.
Людмила, чоловік в тебе є? Буде два. Два чоловіка, Люд. Так, Люд, слухай. А як місто кладеться вже спати, потікають коти всі до хати, ліхтарі будуть ясно світитись, а ми з Людою ніжно любитись. О, ай-яй-яй.
Після виступу запрошених артистів настала черга бориспільських митців. Гарно поставленим справжнім оперним голосом вразив присутніх Сергій Шаповал. Його виступ презентувався як подарунок від капели Олександра Зюськіна. Від народного ансамблю «Травневі роси» презентом став виступ його солістки Людмили Мирошниченко.
Божий дзвін, чарівний дзвін, величальне скерцо освятило височінь і запало в серце.
Працівники культурної сфери побачили також номери у виконанні художнього муніципального оркестру, співака Григорія Глинського, педагогів музичної школи та інших. Наш канал бажає митцям великого натхнення і затребуваності. Антон Базилінський, Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».